Так, нарешті ми з Анією дійшли до колеса огляду і починаємо підніматися. Обрали таку рожеву собі вагончик.
Да.
Перший раз, да, ти на такому?
Нет.
А де ти ще каталась?
На море.
На морі на такому колесі огляду каталась, да? Ти мені не розповідала просто. Зараз покажу вам республіку з висоти.
Я тоже хочу подивитися з висоти.
Сідай. Так ми зараз будемо підніматися ж наверх. Буде все видно. Дивись, скільки тут зелені всякої, там якийсь благодійний концерт проходить. Зупинились, хтось виходить. Там літають на аеротрубі. Дивись, там хорошо дядя літає.
Да.
То що хлопчик боявся і ще не вмів дуже.
Ну, давайте вже є.
Ну зараз, зараз, доченька, щас вийду там. Все, піднімаємось. Тобі не страшно?
Ні. Мы дядю записали. Мы стоим ночь.
Ні-ні-ні, піднімаємось потихеньку. Он дивись, уже з тієї сторони видно дитячу зону. Ось там ти хотіла пострибати, да?
Да.
Ну, щас.
Там на боку.
Щас підемо на батуті ще пострибаєш. Будемо вже збиратися, да? Ти вже втомилась, навірно?
Нет. На таком парке не втомляюсь.
Та як же в такому парку не втомлюється, Дусінька? Я вже втомився, киця. Ох, яка ти силачка.
Все, мы опять.
Да, ні, ми піднімаємось, дивись уже, як високо.
Ага. Да.
Під самою кришею зараз будемо.
Да. А мы не бухнемся.
Ну, я сподіваюся, що ми не бухнемося, але я дуже б цього не хотів, щоб ми бухнулись.
Да.
Якось я був не готовий бухнутися. Я і так боюсь, Аня. І ще ти мене лякаєш. <laughs> Да?
І дивись, телефон не опусти.
Дивись вообще зверху, як все видно.
Дивись, телефон не опусти.
Ага. Вау.
Мне что-то уже страшно.
Страшно? Так а як ти казала, що ти на морі каталась на такому?
Ну там Ближче було, а тут скользко.
І мені страшно, Буся, дивись, як ми високо вже.
Не, я боюсь, а чи мы влеземся туда?
Не вріжемося, ось дивись, ми вже на самому верху. Дивись, під кришею. І зараз ми вже почнемо опускатися, як воно хлопчик з дівчинкою і з тьотєю. Отак і ми почнемо опускатися вже. Ого! Ще будеш кататися?
Не.
<laughs> Все?
Мы успеем туда. А за нами жовтий, бачиш?
Да, за нами жовтий. Все, ми вже потихеньку починаємо опускатися.
Нет. Дивись, телефон не опусти.
Тримаю, тримаю. Все, починаємо спускатися вже потихеньку.
Папа!
Страшнувато, да, Нютка?
Мне не страшно.
Не страшнувато, так що ще разок покатаємося.
Нет.
<laughs>
Не успеем туда пешком. А я хочу.
Так, ну ось і нарешті ми з Аней прокатнулись на колесі. Давно хотіли, ось там благодійний концерт проходить. Людей так багато.
А где что? А мы что ли?
Ні, ми спускаємося, ось жовтий. Все, а ми потихеньку спускаємось.
А дивись, жовтий, це ж на нас.
Ні. Подивіться, скільки людей. Напам'ятаю, ця Respublika Park, торгівельний центр розважальний, знаходиться вообще на краю Києва, на об'їзній, біля метро Теремків. Вроді би дуже далеко, але подивіться, скільки людей тут вихідний день. Нікого не зупиняє. Далеко, недалеко. Все, спустились майже.